Шкіра, волосся, нігті – це завжди про красу. Але справжня краса – це перш за все здоров'я, і воно починається зсередини. Саме тому я завжди кажу, догляд зовні – це лише половина шляху. Wise Beauty – це функціональний нутрікомплекс нового покоління, розроблений спеціально для підтримки здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Його формула збалансована так, щоб дати видимий результат уже через 3-4 тижні регулярного прийому. В основі МСМ, який зміцнює волосся і нігті, L-пролін та L-лізин, що стимулюють утворення колагену та еластину. Кремній із червоних водорослей підтримує структуру тканин, а цинк і мідь допомагають відновленню і пігментації шкіри. Особлива увага екстракту матча з Удзі, Японія. Це природне джерело антиоксидантів, яке захищає клітини від стресу, вирівнює тон шкіри та посилює синтез колагену у поєднанні з вітаміном С. Wise Beauty діє синергійно, кожен компонент підсилює інший. Уже за декілька днів регулярного прийому ви помічаєте, як волосся стає густішим і міцнішим. Шкіра більш пружною, зволоженою та гладкою, нігті блискучими і щільними. Це формула краси, яка працює не поверхнево, а на клітинному рівні. Пам'ятайте, краса – це не про косметику, це про турботу про себе щодня. Wise Beauty – це саме той внутрішній ресурс, який дозволяє шкірі, волоссю і нігтям бути здоровими, а вам почуватися впевнено та красиво.